Привіт, друзі! Чи вірите ви, що одна випадкова зустріч може перевернути життя з ніг на голову? У світі бувають історії, які немов сценарій для голлівудського фільму, несподівані, надихаючі, а іноді й такі, що змушують задуматися, а чи не ведеться десь там, у вищих сферах, якийсь незримий план для кожного з нас? Сьогодні я розповім вам історію, яка кілька років тому стала настільки вірусною, що за лічені дні облетіла весь світ і зворушила мільйони сердець. Мабуть, це найкращий приклад того, як дві абсолютно різні людини, роблячи різний вибір у житті, визначають свою долю. У 2015 році у залі суду Маямі, штат Флорида, відбулася дуже незвичайна зустріч. Суддя Менді Глейзер розглядала справу чоловіка, заарештованого за крадіжку всього кілька днів тому. Чоловіка на ім'я Артур Бут затримали, коли він, керуючи автомобілем, намагався втекти від поліції. Його машину оголосили в розшук після пограбування. Під час погоні Бут кілька разів намагався відірватися від переслідувачів, але потрапив в аварію та розбив авто. Після цього він спробував втекти пішки, але був схоплений. Судовий процес нічим не відрізнявся від звичайних. Суддя Менді Глейзер вивчала матеріали справи, а навпроти неї з холодним поглядом стояв злочинець Артур Бут. До речі, це була далеко не перша його поява в залі суду. Раніше він вже кілька разів відбував покарання у в'язниці. Артур впевнено дивився судді в очі і всім своїм виглядом давав зрозуміти, що йому нічого не страшно. Здавалося, все закінчиться стандартно. Суддя піде додому, а Артур знову до в'язниці. Але те, що сталося далі, змусило підсудного ридати як дитину. Несподівано для всіх суддя звернулась до Артура з питанням, яке не стосувалося справи. «Скажіть, містере Бут, ви навчалися в школі Наутілус?» Після цих слів обличчя підсудного змінилося. Він почав уважно вдивлятися в риси обличчя судді. Присутні, обвинувачі та захисники, перезиралися, не розуміючи, що відбувається. Артур ще кілька секунд дивився на жінку, а потім прошепотів: «Боже, цього не може бути. Мені так соромно». Ще хвилину тому впевнений у собі чоловік похилив голову перед суддею й, не стримуючи емоцій, почав плакати, повторюючи «Боже мій, Боже». Як виявилося, в цю мить Артур впізнав у судді свою давню знайому і втратив самовладання.
В юності Артур жив зовсім іншим життям. Як і багато підлітків, він мріяв про успішну кар'єру. Його видатні здібності в математиці і природних науках робили його одним з найкращих учнів у школі, та ще й не простій, а в престижній школі Наутілус, яка в кінці 1970-х років вважалася однією з найкращих у Маямі. Артура відібрали для навчання в Наутілусі після того, як він показав блискучі результати в початковій школі. Його батьки пишалися сином, старшим із трьох дітей у сім'ї. Він захоплювався навчанням, мріяв стати нейрохірургом, самостійно вивчав іспанську мову і досягав високих результатів. Хоча родина Бута не була заможною, Артур щодня їздив до школи на автобусі майже годину і врешті став гордістю школи. Здавалося, цьому обдарованому хлопцю призначено вступити в коледж і досягти успіху. Тому судді Менді Глейзер було особливо боляче бачити Артура в такому стані. Пізніше вона розповіла: «Коли я востаннє бачила Артура, я була зовсім маленькою дівчинкою. У мене теж були амбіції, я хотіла стати ветеринаром. Але він був найкращим учнем, і я ним захоплювалася. Ми разом грали в футбол і проводили час. Це був найкращий хлопчик у школі. А тепер я дивлюся на нього і не розумію, як таке могло статися». «Подивися, що з тобою сталося, Артуре», – із сумом сказала суддя. Артур не міг стримати сліз. Закоханий у себе злочинець, який ще хвилину тому виглядав байдужим, тепер ридав і закриваючи обличчя руками. До речі, Артур вийшов з в'язниці всього кілька місяців тому. Як розповіла його сестра, у 17 років Артур підсів на азартні ігри. Спочатку це були невинні ігри на дрібні гроші, але потім ставки зросли. Грошей стало не вистачати, він потрапив в погану компанію, потім у борги, депресія підштовхнула його спробувати легкі наркотики, а далі як за звичним сценарієм – залежність, постійна потреба в грошах і злочини. Так Артур з перспективного юнака перетворився на грабіжника і знову опинився за ґратами. Суддя дала йому шанс. Менді Глейзер запитала Артура, чи розуміє він, що робить, і чи визнає свою провину. Він погодився зі звинуваченнями, не піднімаючи очей. Ця зворушлива зустріч завершилася реальним вироком. Суддя призначила заставу в 43 тисячі доларів або рік ув'язнення. Але перед цим вона сказала йому: «Містере Бут, я сподіваюся, що ви зможете змінити своє життя. Мені дуже боляче бачити вас тут. Будь ласка, зробіть так, щоб ви більше ніколи не опинялися в такому місці. Мене про вас лише найкращі спогади. Подумайте про мої слова. Тільки ви можете все змінити. Щасті вам».
Що сталося далі? Історія на цьому не закінчилася. Слова судді глибоко вразили Артура. Вже через 10 місяців його звільнили за добру поведінку. У в'язниці він читав книги, цікавився бізнесом, адже мрію стати лікарем він вже втратив, але вирішив почати все спочатку. Після звільнення Артур і Менді зустрілися знову. Він прийшов до суду, щоб подякувати їй за ті слова, які вона сказала йому того дня. Він пообіцяв, що більше ніколи не повернеться до злочинів, азартних ігор і наркотиків. І, забігаючи наперед, він виконав свою обіцянку. З тих пір минуло майже 5 років. Сьогодні Артур Бут – успішний менеджер у фармацевтичній компанії. Він заробляє достатньо, подорожує світом і живе у власному домі. Він покінчив з минулим, пройшов курс лікування і більше не повертався до згубних звичок. Артур досі спілкується з Менді і вдячний долі за ту зустріч у судді. Її слова змінили моє життя, каже він. Мотивація старого друга допомогла Артуру зробити правильний вибір, і він його зробив. Ця історія – чудовий приклад того, що лише наші рішення визначають, ким ми станемо. А ви згодні з цими словами? Обов'язково напишіть у коментарях. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте лайк і підписуйтесь. До нових зустрічей!